Ловили одного, а поцілили в іншого. У Баришівці на Київщині міліція влаштувала погоню за підозрюваним у зґвалтуванні. Але влучили чомусь не в нього, а в його батька. Причому аж сім разів з травматичної зброї. Репортаж Тетяни Лазарчук.
Це була звичайна операція затримання. Ловили підозрюваного у зґвалтуванні. За втікачем розпочалася погоня, а вже біля його подвір'я в хід пішли інші методи. Щоб впіймати, правоохоронці почали перелазити через ось цей залізний паркан, зламали металеву огорожу і відкрили вогонь. Утім, під прицілом опинився не той, за ким гналися, а його батько. За іронією долі, він підполковник міліції у відставці. Від колег чоловік дістав стусани і сім пострілів, розповідає його дружина.
Уже коли він був безпритомний, коротше, в упор вистрелили чотири рази. Прямо повністю. Він почав кричати, хлопці, говорить, не трогайте, давайте розберемося. А вони його добивали вже, він лежав весь у крові.
Очевидно, чоловік народився в сорочці, бо вижити після такого просто диво. Кулі по всьому тілу, на спині, на животі, на голові. Каже, такої жорстокості, скільки живе, не бачив.
Вийшов з двору, хотів запитати у тих людей, хто ви такі, чого ви те саме. І пішла серія вистрілів.
Від спілкування з правоохоронцями дісталося і його дружині.
На колені мене кинули. А як а син мій ззаді каже, це мати, говорить, не трогайте її, все одно на колені.
Ніхто відразу навіть не збагнув, що це оперативники, вони були в цивільному. Той, кого планували затримати, знов втік. У міліції свідчення різняться, вони запевняють, правоохоронці представилися, а батько поводився неадекватно.
Почалася сварка, в результаті чого батько почав трощити металевою трубою службовий автомобіль. Покази різняться, батько говорить одне, наші, наприклад, співробітники говорять інше.
Що відбувалося насправді, обіцяє встановити прокуратура упродовж місяця. Тетяна Лазарчук, Артем Багров, Т С Н один плюс один.